На Кам'янеччині аферисти вимагають гроші від імені податківців. До Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області надходять повідомлення про телефонні дзвінки суб'єктам господарювання від невідомих осіб, які представляються посадовими особами Головного управління та просять кошти для перерахування на розрахунковий рахунок у вигляді фінансової допомоги. Звертаємось до представників підприємництва з попередженням бути пильними й обачними. Якщо вам телефонують від імені посадових осіб Головного управління Державної податкової служби та вимагають чи просять гроші як фінансову підтримку, у жодному разі не реагуйте, не перераховуйте кошти, оскільки це протиправні дії. У разі надходження таких звернень від псевдоподатківців радимо звертатись до органів Національної поліції, телефон сто два або на гарячу телефонну лінію Державної податкової служби «Пульс» за телефоном нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім, напрямок п'ять.